Хочеться відзначити, що ми з вами живемо вже в інформаційному суспільстві, в суспільстві, де часом кібернетична зброя, кібернетичні атаки можуть чинити набагато більш руйнівну силу, ніж танки і гармати. І за дивним збігом за всім цим стоїть, стирчать вушка нашого східного сусіда Російської Федерації. Каже, совпадіння не думаю. Превалююча доля програмного забезпечення якраз є російського виробництва. Воно і скрізь, як сказав, сказав Володимир Дмитрович, воно і в об'єктах критичної інфраструктури, енергетика, в міському господарстві, в держструктурі, в силових відомствах. Скрізь важко зараз визначити такий орган, де б у нас не стояло російське забезпечення. Ну, радую, що держава нарешті почала це звертати увагу. Я думаю, що ми теж якось спровокували це діло. Де збій цих інформаційних технологій може спричинити дуже велику біду. Може спричинити зупинку фактично міста, може збирати інформацію про діяльність міста. У дві тисячі чотирнадцятому році перед виборами до Верховної Ради була проведена кібератака. В результаті буквально за кілька днів до виборів сайт Ц В К практично чуть не ліг. Було під питанням зрив фактично виборів в Україні. Як виявилось потім, чи що це сталося, через російські програми антивірусів Доктор Веб і антивірус Касперського, лабораторії Касперського. Щодо міста Києва, що хочу зазначати, дуже приємно, що Батьківщина якраз підтримує це рішення і зараз вже розроблені проекти щодо кібербезпеки, яким передбачається, по-перше, провести інвентаризацію міського господарства Києва, подивитися, де які програми забезпечення використовуються, яке з них російське, яке становить серйозну за безпеку, підготувати план по переведенню на, на альтернативні програми забезпечення, відповідно впровадження до кінця року цих інших програмних продуктів не російського виробництва. Так звані закладки – це програми, які можуть е, запускати певні механізми, які не задекларовані програми, які можуть запускатися якимось удаленого центру. А враховуючи, що майже вся програма забезпечення, як то бухгалтерського, кадрового обліку, всі, вони всі регулярно обновляються і обновляються, на жаль, за кордоном. Часто це в Росії відбувається. І що вони при обновленні там зашивають ці програми, ніхто не знає. Два аспекти спровокувати. Перше – це збір інформації, економічної інформації, інформації про, про енергетичний стан в Україні, про використання тих чи інших ресурсів, про військовий стан, про, про фактично про все. І спровокувати, відповідно, використання цих даних як для певних економічних диверсій, так і для військових експансій, фактично. А другий дуже важливий аспект небезпека – те, що ці оновлення можуть містити так звані логічні бомби. Це певні логічні закладки, які в певний момент можуть просто покласти певну інфраструктуру. Було заявлено, що російським програмам не місце в державних структурах. І особисто С Б У дало е, строку до кінця року. До кінця року всі програми забезпечення, які є виробництвом нашого ворога східного, має бути заміщено на аналоги. Але можу сказати, що є як ряд українських розробок, які можуть спокійно замістити російське забезпечення, є європейські розробки. Розумієте, це міф, який зараз створений російськими виробниками, казали, все без нас або ніяк, або, або з нами, або ніяк. Це міф. Це спокійно можна замістити. З цим проблем немає. Тим паче, кожна програма, інсталяція російської програми – це додаткові кулі, які летять наших побратимів на сході.